Ще одне, друзі, кажу, ще раз повторюю одне й те саме. Колонки Hopestar обалденні, класні, мають класний звук, соотношення ціна, якість, все класно, обалденно. Ось динамічок у нас, ось все басовичочки, у нас все класно зроблено. Тільки одне що, друзі, зверніть увагу, три і сім вольта, дві тисячі чотириста міліампер годин. Ми знімаємо термоусадку, і що ми бачимо, ребята? Ви знаєте оці л- акумулятори Hongli? Ось, акумулятори Hongli. Я такі акумулятори, ребятки, е, продаю. Ось вони, Hongli. Я їх продаю, Hongli, о, по сімнадцять гривень за штучку. Це акумулятори, вони тільки в ліхтарики годяться, вони занадто слабкі, ємність у них вар'їрується від вісімсот до максимум тисячі двохсот, які там ніколи не буде. Із-за того тут замість них ми ставимо акумулятори фірми Samsung, Корея, три тисячі п'ятсот міліампер годин. І ось на оцих акумуляторах ця колонка буде просто звірюкою. А тоді всі мені кажуть, та я ж купив таку саму колонку, вона два часа тримає, така як в тебе, Володимир. Не купите ви таку колонку, як в мене від Володимира. Тому що тут різниця буде як небо і земля між оцією парою акумуляторів і оцією парою акумуляторів. Повірте мені, не зря в мене колонка вдома вже більше двадцяти часов рубає і просто-напросто вже в мене голова болить, а вона не сідає, просто не сідає, ребят. Так що я за Hopestar із прокачкою від Володимира. Колонки Hopestar класні, все, тільки невеличку прокачку зробить і просто буде бомба, да.